Е, Було розпочато кримінальне провадження. Е, Та-та-та-та-та-та.
Так точно. Сказали, що закрили, бо ви приїхали. Нікого не пускають.
Ну, бачите, лю- лю- люстратора ні, ніхто так не, не любить, чесно, бо тому що ви правду ж розказуєте. Это, это, это добре, это хорошо, понимаете? Но некоторые военные не люблять.
Скандал у Київському обласному військовому комісаріаті.
Це військовий злочин, а це окрема стаття. В цьому вироку нема. Прокурор упустив цей момент, так суддя не побачив.
Ви щойно сказали, що є вказівка не впускати. Від кого? Хто і чому ховається від люстратора?
Ну, бачите, лю- лю- люстратора ні, ніхто так не, не любить, чесно, бо тому що ви правду ж розказуєте.
Та що замовчують у військовій прокуратурі?
Е, Було розпочато кримінальне провадження. Е, Та-та-та-та-та-та.
Прокурор досяг своєї мети. Він е- спростив себе життя і спростив життя е- обвинуваченому. А, і отримав, крім того, ну, чудову статистику у вигляді приговору.
І про все це прямо зараз. Осінь дві тисячі чотирнадцятого. Українці ще переживають наслідки Іловайського котла. Тим часом вже говорять про новий. Дебальцеве – місто, що стало чи не найгарячішою точкою на карті АТО. Тоді двадцять п'ятий батальйон територіальної оборони «Київська Русь» – один із тих військових підрозділів, який тримав стратегічно важливі позиції.
Українській армії готують ще один котел. Російські військові намагаються відрізати місто Дебальцеве.
В район загострення конфлікту з різних куточків країни вирушає підкріплення. Із Києва у супроводі заступника комісара Київського обласного комісаріату Юрія Абальмасова відправляють допомогу бійцям двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь», особовий склад та техніку. З цього моменту, власне, і починається ця історія. У моїх руках вирок Шевченківського районного суду міста Києва. Ви лише уявіть, виявляється, ні у яке службове відрядження підполковник Абальмасов не їздив. Проте, якщо вірити документам, які офіцер нібито надав при поверненні, він де юре провів три дні у Дебальцевому. По факту не виїжджав із Києва. За фактом шахрайства військова прокуратура розпочинає кримінальне провадження. Справу передають до суду.
Абальмасов обвинувачувався в тому, що е, <clears throat> не виїжджаючи у відрядження в зону проведення антитерористичної операції, подав до е, фінансового відділу військкомату е, підроблені документи Е, на грошову винагороду.
Офіцера визнають винним і визначають покарання – позбавлення волі на півтора роки. Тільки от за грати підполковник Абальмасов не потрапив. Свою вину визнав, тож вирок пом'якшили. Згідно з рішенням суду, військовий прокурор та підсудний укладають так звану угоду про визнання винуватості і міняють в'язницю на службове обмеження. Це означає:
Військовослужбова особа не може бути е, знята з посади, але при цьому вона не може бути підвищення в посаді, в званні. І е, саме ці півтора роки вони не зараховуються до вис- вислуги.
І все?
Ну і, звісно, відрахування двадцять відсотків з грошового забезпечення.
Як вам такий розклад? Чому офіцер відбувся тільки легким переляком? У прокуратурі пояснюють.
Це пряме рішення суду, так? І він е, дивиться на суспільну небезпечність даного злочину, який, в принципі, ну, за фактом не відбувся. Саме тому таке м'яке покарання. Він ці гроші не отримав. Саме тому це було кваліфіковано як замах на злочин.
Дивно, невже слідчі військової прокуратури такі наївні і не припускали, що справа зовсім не в грошах? Підполковник міг відрядити себе у будь-який інший регіон, однак чомусь обрав Дебальцеве, зону АТО. Розумієте, до чого це все? Чи всі забули про так званих АТО-гастролерів, які відряджаються туди з єдиною метою – отримати статус учасника бойових дій? А гроші в даному випадку – так, дрібний бонус. Та до цього ми ще повернемось. Люстратор приїхав до військкомату, аби особисто поспілкуватися з підполковником Абальмасовим.
Мене звати Інна Царук, я журналіст програми «Люстратор» на телеканалі два плюс два. Нам потрібно до Абальмасова Юрія Олексійовича.
Ну, зараз почекайте. А можна не знімати?
Так.
До речі, ось цей чоловік, який ну дуже не хоче потрапляти в об'єктив люстратора, майор Юрій Ватрич і ще один заступник комісара. Так, люстратор має документи, що стосовно цього офіцера відкривали аналогічне кримінальне провадження. І те, що він на робочому місці, означає, що, напевно, і він зумів домовитися з прокуратурою. Користуючись нагодою, прошу пояснень.
Ці ваші запитання ми вам відповімо, коли у вас буде дозвіл. Ви запит робите в Міністерство оборони, питання, які ви хочете відзняти. Нам приходить дозвіл з Міністерства оборони і, будь ласка, приїжджайте, всю інформацію вам надають.
Єдине, що Юрій Ватрич повідомив, його колега Абальмасов у відпустці.
Абальмасов коли з відрядження повертається?
Я думаю, що післязавтра він буде на місці.
Що ж, раз такі справи, пишемо журналістський запит. І як нам пообіцяли, чекаємо на коментарів за два дні. А поки я розкажу вам те, що нам так старанно не договорюють у військовій прокуратурі.
Покарання, яке зараз у вигляді статті п'ятдесят восьмої, воно не зовсім е, Адекватна діям, які він зробив. Він не поїхав. І службове відрядження у такий час, от коли я там був, це двадцять дев'яте серпня по друге вересня. Це дуже такий жорсткий період. Це невиконання наказу. Але нічого про невиконання наказу, це військовий злочин, а це окрема стаття. В цьому вироку нема. Прокурор упустив цей момент, так суддя не побачив.
Юрист Ілля Костін розкладає все по поличках. Виявляється, прокурор чи то не допрацював, чи то навмисно не помітив тяжкість злочину офіцера. Але факт: справа Абальмасова могла проходити у суді за абсолютно іншими статтями.
Підробив там печатку, документи. Так, це передбачено частиною чотириста десятої Кримінального кодексу. Це дійсно пустяк. Питання в тому, що якщо вони би перейшли до обвинувачення по статті а, або чотириста два непокора, або чотириста три невиконання наказу, тоді ніякого, о, думаю, о, ніякої угоди бути не було неможливо.
Тобто покарання було б, очевидно, суворішим.
Саме так. Тут є склад злочину або чотириста три невиконання наказу, або чотириста два.
Ба більше.
Він підполковник. Ну, скажімо так, це рівень е- начальника штабу батальйону. Це рівень е- командира батальйону. Цього достатньо для отримання учасника бойових дій. Для того, щоб ніхто не міг сказати, що ви тут сидите і нічого не робите, а ми там йдемо, ви там полковники, підполковники, ми йдемо вас захищати.
А ще пільги, всілякі привілеї, які передбачає статус. Спроба номер два. Повертаємось у військкомат. Як і домовлялися із майором Ватричем, приїжджаємо через два дні. Люстратор чекають. Щоправда, дещо не так, як хотілося б. Територію військкомату закривають по всьому периметру.
Доброго дня, телеканал два плюс два, програма «Люстратор». Скажіть, будь ласка, чому у вас скрізь закрито?
Э, ну, это Киевский областной военкомат, то есть как бы здесь пропускной режим.
Да, а ми недавно до вас заходили спокійно, нормально, нічого не було закрито.
М, К сожалению, я не могу прокомментировать ситуацию, которая была до этого.
Щоб ви уявили масштаби того, що відбувається, через наш візит у військкоматі мало не вихідний день влаштували.
А це перший раз так не пускають?
Сказ... Так точно. Сказали, що закрили, бо ви приїхали. Нікого не пускають. Я добиваюсь своїх денег, зарплату свою.
І мене ще не пускай.
Ну, якщо не рядом з вами, то не, не впускають.
Ви ще не сказали, що є вказівка не впускати. Від кого?
Ну, бачите, лю- лю- люстратора ні, ніхто так не, не любить, чесно, бо тому що ви правду ж розказуєте. Это, это, это добре, это хорошо, понимаете? Но некоторые военные не люблять.
Що узагалі відбувається? Телефоную в Міноборони.
Нам потрібно поспілкуватися із самим Абальмасовим Юрієм Олексійовичем.
Даруйте, а якщо людина не хоче спілкуватися, тоді що робити? Він на камеру боїться, допустим. У кожного ж людини є свої якісь фобії.
Ми надсилаємо в Міністерство оборони іще один журналістський запит. Цього разу просимо організувати інтерв'ю з військовим комісаром Євгеном Пошаталовим. Ось він. Нас цікавить, як йому працюється в оточенні таких заступників. І ще, навряд чи відрядження до АТО відбувається без відома військового комісара. Чи ми помиляємось? Крім цього, звертаємося до Генеральної прокуратури. Вимагаємо перевірити роботу слідчих військової прокуратури Центрального регіону під час розслідування згаданих справ.